Жовто-блакитні кольори в нашому серці назавжди. Наше небо – пшеничні поля. Люблю тебе, рідна країна моя.
Слова маленького патріота стали символом свята у ліцеї номер 6. Навчальний заклад активно доєднався до Дня жовто-блакитного кольору. Учнівський та педагогічний колективи прийшли в патріотичному одязі, що символізує єдність, повагу та любов до рідної країни.
Традиційно у першу п'ятницю вересня наш ліцей долучається до всеукраїнської акції «Жовто-блакитний день». Ми завжди дуже плануємо цей день, тому що класів дуже багато і хочеться їх усіх охопити.
Святковий день у ліцеї розпочався з яскравого танцювального флешмобу. Його підготували активісти навчального закладу, доклали чимало зусиль, аби створити незабутній виступ для учнів перших-п'ятих класів.
Ми активно готувались, підбирали музику, рухи, тренувалися, багато дивилися в тіктокі, самі придумували, самі елементарні, тому що це маленькі дітки, щоб їм було легко повторити.
А учні 6-11 класів відзначили цей день незвичайно, створили патріотичний пікнік, навколо якого панували тільки національні кольори – одяг, фрукти, напої, солодощі – все це у жовтій та блакитній кольоровій гамі.
У нас є солодощі, в нас є кекси, чіпси, закуски, все, що можна знайти в магазині та зробити самотужки.
В умовах війни такі патріотичні заходи набувають особливого значення, зазначає Вікторія Глущенко.
Тому що зараз війна і це питання дуже актуальне. Ми повинні не забувати нашу ідентичність, наші два кольори, жовто-блакитний, і цим ми відрізняємо себе від інших народів, інших людей, і потрібно хоча б іноді про це згадувати.
На окрему увагу заслуговує патріотична фотозона початкової ланки. Своїми маленькими рученятками учні створили серця у національних кольорах, які стали символом їхньої любові до рідної країни. Для Катерини Ніконець, учениці 3 В класу, жовто-блакитний колір – це.
Наша держава, наші любимі кольори, крім других.
Незважаючи на ранкові повітряні тривоги, учні та вчителі ліцею номер 6 зберегли свої усмішки на обличчях. Маленькі українці із задоволенням фотографувалися у патріотичній фотозоні.
Незважаючи на це, ми все одно набралися сил, проводимо, дякуючи Богу і Збройним силам України. Я думаю, що цей день пройде вдало і все наше задумане, заплановане, все обов'язково ми виконаємо.
Кожен, хто долучився до традиційної всеукраїнської акції «Жовто-блакитний день», став частиною шкільної родини, яка любить і підтримує свою державу. Віримо, що саме так наближаємо нашу перемогу.